Молодь – рушійна сила будь-якої спільноти. Саме молодь закликає до змін та впроваджує інноваційні ідеї. Впроваджувати молодіжну політику на місцевому рівні та підтримувати молодіжний рух – прогресивне та правильне рішення міської влади. другого листопада відбулося чергове засідання Тростянецької молодіжної ради. Діалог з молодими людьми в межах проекту «Діалоги перемоги. Участь молоді у відновленні України». Темою для обговорення була створення молодіжного хабу патріотичного спрямування за участю влади та бізнесу. Також прозвучала інформація про табір «Будуємо Україну разом». Захід відбувся у форматі фасилітованої сесії за фасилітації начальника відділу культури, молоді та спорту Гонти Наталії, директора Центру культури та дозвілля Світлани Осоховської та керівника клубу за інтересами Центру культури та дозвілля Лариси Сітанської. Сьогодні, коли країна знаходиться в умовах війни, молоде покоління повинно бути не тільки патріотично налаштоване, а й мати основні навики володіння зброєю. На прохання членів молодіжної ради представником військкомату був проведений справжній майстер-клас зі збору та розбору автомата. Під час неформальної частини учасники засідання взяли участь у волонтерській акції «Подаруй захиснику своє тепло», формували гуманітарну допомогу нашим захисникам на передову, виготовляли парафинові диски для розпалювання вогнища, а також традиційне плетіння маскувальних сіток. Начальник відділу культури, молоді та спорту Наталія Гонта подякувала присутнім за обговорення важливих питань. Ваші думки дуже важливі для нас, адже саме це вселяє в нас впевненість у нашій діяльності. З новими ідеями та позитивними емоціями ми рухаємось тільки вперед, зазначила очільниця.